Новинка виставкового залу на Медовій десять, шафа купе. В нас на виставці шириною метр двадцять. Така ж сама шафа є шириною метр сорок і метр вісімдесят. Шафа має вішакове відділення, зверху ще є полиця, і поличне відділення. Шафа частина модульної системи. Вона ще є в такому кольорі. Корпус венге темний і фасад дуб крафт золотий. І ще може бути венге темне з білим. Особливостю цього набору є те, що всі елементи є в наявності на складі, термін виконання кілька днів. Є стінки в цьому наборі, є меблі в прихожу. Звертайтесь, Медова десять, Тарнавського тридцять два, Микулинецька три А і Вербицького двадцять два.